Провела сьогодні консультацію. Був запит: "Я боюся за свою дитину, вона відсторонена і закривається від світу. Я не знаю, як її захистити". Результат після консультації: ми знайшли справжню причину. Не дитина закривається, а мама несвідомо передає страх і створює невидимі бар'єри. Пристосовували холодинамічну практику. Праця з внутрішнім станом дала позитивні результати. Трансформовували в силу та спокій. Рекомендовано молитви і довіра до Всесвіту. Робить захист своїй родині. Чому це так важливо, коли мама вчиться управляти енергіями та емоціями? Її дитина теж відчуває безпеку та відкривається Всесвіту. Якщо ви впізнали себе у цій історії, напишіть: "Я теж так відчуваю", і я надам вам перший крок до внутрішньої гармонії. З повагою до вас, Inga Palamariuk.